Зараз у нашій країні війна, і деякі можуть надсилати дезінформацію, і потрібно розрізняти, де є фейк, а де є правда.
Це дев'ятикласниця Уляна. Дівчина разом з усіма учнями другого ліцею відвідала всеукраїнський урок медіаграмотності. Його щорічно організовують, аби все більше школярів навчилися розрізняти правдиву інформацію від неправдивої.
В умовах війни дуже багато дітей стають жертвами пропаганди проросійської, жертвами шахрайства і жертвами різних фейків. І тому ми вирішили в цьому навчальному році активізувати свою роботу і залучити максимальну кількість дітей до, саме до цього уроку.
В Рівненському ліцеї номер два такі уроки проводять як першачкам, так і старшокласникам упродовж усього навчального року.
В закладі такі уроки ми починаємо проводити вже починаючи з першого класу і до одинадцятого. І вони є систематичними, тобто це не тільки саме сьогодні, а вони є на протязі усього навчального року. Ми проводимо роботу і з педагогами, і з дітьми, і стараємося залучити до цього і батьків.
Цьогоріч урок включав три тематичні блоки, присвячені впливу соцмереж, фінансовій безпеці онлайн та розпізнаванню згенерованого контенту.
Це відео є актуальним, і навіть ті, хто знав ці правила, вони собі нагадали про них і змогли, я б сказала, теж таку цікавинку дізнатись в тому, що навіть діпфейки ті самі, що вони зараз актуальні і можуть навкоїти нам шкоди.
У час, коли все більше дітей мають доступ до мережі інтернет, такі уроки просто необхідні.
Вони є актуальними як для школярів, так і для вчителів, тому що люди похилого віку теж можуть натрапити на це і повірити в діпфейк, навіть зв'язаний з війною.
Надсилають переходити по силках якимось, і тому вас можуть просто обманути, і це потрібно перевіряти. Це надсилають як і малим дітям, так і дорослим.
На уроці були представлені дві команди, які виконували завдання на основі прикладів з реального життя. Діти намагалися звертати увагу на деталі та критично мислити щодо тієї чи іншої ситуації.
Це можна розрізнити, як нам тільки що розказали на уроці, за рухами. Звертатися можна також в інтернеті на інших сайтах або спілкуватися і питати у своїх друзів, чи, можливо, навіть у батьків.
Я розрізняю по співвідношенню фактам, які я знаю і не знаю, і також може бути, Путаниця в історії, тобто спочатку так, а потім зовсім інше говорять, і на це, правда, треба звертати увагу.
До слова, цьогорічний всеукраїнський урок медіаграмотності пройшов у Всесвітній день дитини двадцятого листопада. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна вперше його відзначала разом з усім світом. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.